Провалятись ціле літо на ліжечку чи піти вкалувати на роботу? Хм.
Навчання добігає кінця і постає вибір, що воно робити далі. Якщо ти хочеш підзаробити, розповім тобі про способи пошуку роботи. Work точка ua та robota точка ua знають всі, але де ще можна знайти вакансію мрії? Поїхали! Перше. Telegram-канали. Зараз це дуже популярно серед молоді, бо можна одразу зв'язатись із роботодавцем та поспілкуватися з ним. Там ти не побачиш примітивних вакансій по типу продавець-консультант, вантажник, будівельник і так далі. Якщо ти творчий та плануєш фрілансити, то раджу підписатись на ЄКонтакт, Навзаєм чат, Good Job та Happy Monday. Другий спосіб – Instagram.
Wow.
Так-так, в інсті можна не тільки переглядати відосики із милими кошенятами, а й знайти роботу. Із плюсів це всім знайомий інтерфейс та мала ймовірність загубити свіжу вакансію. На відміну від Telegram, в інсті немає вічного спаму та океану сповіщень. Тому, якщо ти активний юзер інсти, то при пошуку роботи тобі допоможуть ел сі Work точка ua та StudPoint. І лови більш локальні сторінки для пошуку роботи. І останній третій спосіб – онлайн-платформи, такі собі соціальні мережі для пошуку роботи. Це повноцінні додатки та сайти, на яких ти реєструєшся як на Фейсбуку чи Instagram. Твоя особиста сторінка тут виступає у ролі резюме. Цей варіант підійде для тих, хто шукає віддалену роботу за кордоном. Найпопулярніші з таких платформ є LinkedIn та Upwork. Якщо ти хочеш детальний розбір цих платформ, то пиши у коментах. Ну і звісно, якщо тобі сподобалась інфа, то зберігай цей відос, ділись із другом та не забудь поставити вподобайку. Бережи себе та до нових зустрічей!